Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Нідерландах. Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас повністю електричний, ємкість батареї складає сорок кіловат. Автомобіль на хорошій комплектації. Стоять присутня вже дорожча оптика, кругові парктроніки. Автомобіль знаходиться на ось таких легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Автомобіля присутній безключовий доступ. Ось такий вигляд має у нас ззаді. Має тут ось таке на бампері на пластику мінімальне пошкодження. Акустика Bose, присутня два кабелі. Одна швидкісна, одна для домашнього використання. Салон автомобіля комбінований, шкіра з тканиною. Такий вигляд маємо ззаді. В автомобілі потрібно зробити хімчистку. Автомобіль не чистився. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Має також підігрів керма, датчик світла, датчик дощу. Пробіг автомобіля складає сто вісім тисяч. Мультикермо, підігрів передніх сидінь, заводиться з кнопки. Ось така присутня мультимедіа. Запас,
Dat is één belofte.
запас ходу, як ви бачите, зараз у нас складає двісті двадцять п'ять тисяч, проте він може змінюватися в залежності від манери їзди. Присутні у нас чотири камери. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Стан водійського сидіння. В загальному автомобіль хороший. Потрібно приїхати додому, почистити, зробити хімію, можливо, легенько полірнути. А так більше зауважень немає. Вікна в даному автомобілі всі рідні, включаючи з лобовим вісімнадцять. Ціна даного автомобіля в Україні буде орієнтовно складати п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, він є в наявності, в доступі. Зараз знаходжуся в Нідерландах. Ще два-три дні точно тут буду. Підбираємо автомобілі, можливо, когось щось цікавить. Телефонуйте.
Спробуємо підібрати автомобіль, враховуючи ваші побажання та ваш бюджет. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео, до побачення.